На фасаді Міжгірського ліцею №2 з'явилась меморіальна дошка Августину Волошину. Керівництво громади підтримало ініціативу Верховної Ради України, яка проголосила 2024 рік в Україні роком Августина Волошина, першого в історії законно обраного президента держави. Реалізували ідею представники Закарпатське земляцтво в місті Києві.
Ми, Закарпатське земляцтво, в своїх планах теж записали цю дату і розуміли, що цю табличку потрібно встановити саме у тому районі, тобто в Міжгірському районі, ну зараз, ви знаєте, це Хустський район, але саме тут, на Міжгірщині, де народився герой України, президент Карпатської України Августин Волошин. І саме головне, ми знали, що цей сьогоднішній ліцей номер 2 чи гімназія номер 2, школа, скажімо так, як ми вважаємо, номер 2, носить ім'я Августина Волошина. І саме тому ми прийняли рішення, що цю табличку закарпатські кияни повинні, попросили мене, що я виконав це їхнє доручення і встановили саме тут.
Місце обрали не випадково, адже ця школа з 2009 року носить ім'я видатного діяча. Августин Волошин зробив вагомий внесок у розвиток культури й освіти Закарпаття. Тож, за словами директорки ліцею №2 Оксани Гички, в їхній школі немає учня, який б не знав про цього відомого діяча України.
Ще з 2009 року Кабінетом міністрів було прийнято рішення, щоб дати ім'я нашій школі Августина Волошина. І саме сьогодні, за ініціативи добрих людей, на фасаді нашого ліцею буде красуватися меморіальна дошка Августину Волошину, герою України, історичній постаті та просто хорошій людині. Учні були надзвичайно радісні з цього приводу, тому що всі відгукнулися взяти вишиванки, одягнутися в український національний одяг, щоб шанувати таку подію, таку величну постать, як Августин Волошин.
За словами Оксани Гички, першого президента Карпатської України згадують на уроках історії, виховних годинах. Адже 150 років тому саме він боровся за незалежність України та її світле майбутнє.
Ця школа від дня її відкриття носить ім'я Августина Волошина. І це особистість, яка прославляє нашу Міжгірщину, оскільки Августин Волошин уродженець села Киличин, бувшого Міжгірського району. І це наша гордість. І думаю, що це ім'я має знати кожна дитина у цій школі, у громаді і всій Україні, тому що це людина, яка боролась так, як сьогодні борються воїни на фронті, на полі бою. Дякуємо гарно земляцтву закарпатців в місті Києві. Не забувають за історичні такі постаті, Відомі, які дійсно робили все, щоб наша держава відбулася, щоб ми жили ще тоді у незалежній державі. І думаю, що нас це вийде. І на сьогоднішній день час непростий, війна, ми виборемо нашу незалежність.
З нагоди відкриття меморіальної дошки в Міжгір'ї представники Закарпатського земляцтва в місті Києві Станіслав Аржевітін подарував учням ліцею книги і цікаві видання про змістову діяльність Августина Волошина, аби учні не забували про видатного діяча, який залишив неабиякий слід в історії України.